Доброго ранку, мої любі дітки! Зараз відкладіть свої іграшки, сідайте зручненько та слухайте мене уважненько. Сьогодні я прийшла до вас на заняття не одна, а з маленьким котиком Мурчиком. І сьогодні він приготував для вас різноманітні завдання. І перш за все, перше завдання, що ж полюбляють їсти котики. Тож давайте ми зараз допоможемо. Ви мені будете допомагати, і ми будемо разом працювати. Погляньте, дітки, на нашу дошку. У нас є котик, песик та маленькі зайченятка. Я розмістила поруч із кожною тваринкою якусь їжу. Зараз придивіться уважно, чи правильно я розмістила напроти котика кісточку, а песику я вирішила пригостити морквинкою, а для зайчиків налю молочка. Як ви гадаєте, дітки, чи правильно я розмістила їжу напроти тваринок? Так, я впевнена, що ви здогадались, що тут є помилка, адже песик не полюбляє морквинку. А можливо, ми йому запропонуємо молочко чи кісточку? Так, звичайно ж, для песика ми припасемо солоденьку сахарну кісточку. Так, що ж тоді ми пригостимо наших зайчиків? Чим же ми їх будемо пригощати? Молочком чи морквинкою? Звичайно, зайчики полюбляють хрумку морквинку. Пригощайте, зайчики. А що ж тоді полюбляє наш маленький котик Мурчик? Звичайно, котики найбільше полюбляють пити смачненьке молочко. Ось ми з вами і впоралися з першим завданням. Для котика молочко, для собачки песика сахарну кісточку, а зайчикам буде морквинка. Це наше перше завдання. Наступне завдання від нашого Мурчика.
Мурчик приніс нам іграшку. Це його найулюбленіша іграшка. Але яка саме, ми здогадаємося з вами, дізнаємося, якщо розгадаємо загадку. Тож слухайте уважно загадку від Мурчика. Його б'ють, а він не плаче, а все скаче, скаче, скаче. Що ж це за іграшка така, що вміє стрибати? Здогадались? Впевнена, що ваші матусі допомогли вам, і ви всі здогадались, що це ж м'ячик. А що ж який наш м'ячик? Мурчик пропонує розповісти про наш м'ячик. Дітки, якої форми наш м'ячик? Круглої чи квадратної? Молодці, круглої. Скажіть, будь ласка, мені, якого кольору наш м'ячик? Синій чи жовтий? Жовтий, як сонечко, яке сьогодні заглядає до нас у віконце. Ну і скажіть мені, чи знаєте ви, що вміє м'ячик? Що вміє м'ячик? Він вміє котитися, вміє стрибати, а ще його можна весело підкидати та ловити м'ячика. Ще одне завдання ми зробили від нашого Мурчика. Поки що ми м'ячик відкладаємо. А тепер Мурчик пропонує нам намалювати гарні два м'ячики. А для цього завдання нам допоможуть підготуватися для виконання цього завдання наші матусі. На звичайному аркуші паперу накреслити два кола, велике червоне та менше синє. І обов'язково розмістити наш листочок у файлик. Для чого, зараз дізнаємось. Далі, звичайна у нас олія, ватний диск і дві фарби відповідно до наших м'ячиків синьої та червоної. Отже, готуємось виконувати завдання від нашого Мурчика. Розфарбуй наші м'ячики. А перш за все потрібно нанести на ватний диск деяку кількість олійки. Вмочуємо в олійку ось так. І ось так гарно-гарно змащуємо весь наш файлик. Декілька разів вмочуємо. Ваші матусі вам в цьому допоможуть обов'язково.
Щоб не забруднився столик, ось так гарненько. Багато потрібно змастити, щоб весь-весь аркуш наш був в олійці. Ось так гарно. Ну, я думаю, що достатньо. Підготуйте заздалегідь чи кришечку, чи якусь вільну тарілочку, щоб потім не класти на столик, щоб не забруднився наш столик. Далі ми робимо декілька крапельок червоною для наших діток. Це в нас роблять матусі. Ось так, хаотично. Так. Хаотично ми робимо крапельки. Так, червоних у нас достатньо. Тепер так само робимо сині крапельки. Додайте обов'язково до фарби багато матусі водички. Це допоможе діткам швидше впоратися із завданням. Таких крапельок ми ставимо багато, щоб діткам було цікавіше працювати. Так, є. Ну і тепер завдання саме для вас, мої любі малята. Шановні матусі, приготуйте ще якусь паличку чи ось такий третій пензличок нам знадобиться. І за допомогою гострої частинки пензлика ми починаємо протягувати наші крапельки саме до наших шариків. Це може бути швидко, а може зайняти деякий час. Наші дітки, я впевнена, що впораються з цим завданням. Але не обов'язково наголосіть на тому, щоб діти правильно зафарбували. Червоні крапельки до червоного у нас м'ячика, сині до синього. Шановні батьки, будь ласка, підготуйте для діток ось такий цікавий матеріал, попрацюйте з ними, якщо у вас знайдеться вільний час, а мені буде дуже приємно отримати від вас відео. До побачення!